Донька екс-прем'єрки Тимошенко Євгенія більше не живе з британським рокером Шоном Карром. Як стало відомо ТСН, особливо із власних джерел, Женя збирається з ним розлучитися. Сам Шон зараз перебуває на батьківщині у Великобританії, готується до свого концертного турне, що розпочинається 29 жовтня. І повертатися в Україну наразі не збирається. 1 жовтня подружжя мало святкувати своє цинкове весілля. Побрались Євгенія і Шон 6 років тому. Останній раз у Києві їх разом бачили 24 серпня, коли Шон приїхав на мотоциклі під СІЗО підтримати ув'язнену тещу. У київському ресторані, що належить родині Карр, нам підтвердили, господар справді у Британії, але чи надовго, не знають.
Шон? Шон сейчас на гастролях в Британии.
Такая информация, что он в Шотландии на лечении, что они расстались с Женей, и он уехал в Шотландию.
Девушка, я не знаю ответа на эти вопросы, потому что они ж нам не сообщают.
Офіційно цю інформацію також ніхто не підтверджує. Прес-секретар тещі Шона Карра коментувати це питання відмовилась. Уникає цієї теми і подружка Жені Наталя Ветвицька.